Суд зі страховою компанією та винуватцем Д Т П. Як проходить суд та як себе поводитися. Як ви знаєте, основним документом для отримання максимальної справедливої страхової виплати є проведення незалежної експертизи. Після її отримання ми можемо проаналізувати висновки та об'єктивно спрогнозувати результат судового процесу, тобто яку суму ми зможемо стягнути зі страхової, яку з винуватця Д Т П, порахувати судові витрати, витрати на адвоката та на експерта. Також буває так, що відшкодування перевищує ліміт страхового відшкодування, наразі це двісті п'ятдесят тисяч. І після того, як страхова компанія виплатила максимальне відшкодування, різницю доводиться стягувати з винуватця Д Т П, тобто цю частину, яка не покривається страховою компанією. Також є випадки, коли автомобіль старше за сім років та відбувається нарахування фізичного зносу. Для подання позову до суду необхідно мати такі документи: незалежну експертизу, акт виконаних робіт з С Т О, які підтверджують фактичні витрати на ремонт. Досить часто у суді відповідачами виступають як страхова компанія, так і винуватці Д Т П. Це трапляється, коли виплати страхової не вистачає на ремонт, а також якщо страхова компанія занизила відшкодування. Відповідно, ми судимося зі страховою та з винуватцем одночасно. Це не різні суди, справа розглядається в одному провадженні, просто є два відповідача. До якого суду подавати позов? Є два варіанти підсудності: за місцем реєстрації винуватцем Д Т П та за місцем реєстрації страхової компанії. Ми обираємо той варіант, який є найбільш зручним та вигідним, наприклад, у Києві, у Харкові чи в Дніпрі, щоб заощадити кошти на оплату адвоката та прискорити розгляд судового процесу. Як проходить суд? Спочатку подається досудова претензія. Якщо відповідачі її ігнорують або відмовляються відшкодовувати певну суму, справа передається до суду. Захищати свою позицію в суді можна як самостійно, так і за допомогою адвоката з Д Т П. Скільки часу триває суд? Розгляд справи в середньому триває від півроку до року, залежно від кількості відповідачів та спірності ситуації. Так, дійсно, розгляд справи може бути і два, і три роки. Це залежить від того, як процесуально можуть затягувати строки наші відповідачі. Також це залежить від швидкості призначення судових засідань. Після винесення рішенням суду в ньому зазначається сума, яку відповідачі повинні вам відшкодувати. У сторон є один місяць для подання апеляційної скарги, а потім є також право для оскарження справи у Верховному суді. Що робити, якщо відповідачі відмовляються платити за рішенням суду? У випадку зі страховими компаніями це трапляється вкрай рідко, оскільки їм невигідно, щоб виконавча служба примусово стягувала кошти. Тому в дев'яносто дев'яти відсотках випадків страхові компанії, якщо вони діючі, відшкодовують суму одразу після закінчення суду. А от якщо винуватець Д Т П не хоче платити, це залежить від його фінансової платіжоспроможності.
Якщо він відмовляється, ви звертаєтеся до виконавця. Ми радимо звертатися до приватного виконавця. Він відкриває провадження та протягом певного часу він контролює фінансовий стан винуватця Д Т П та стягує з нього кошти. Також приватний виконавець додатково стягне свій відсоток з винуватця Д Т П, але це вже не є нашим питанням.